Що ж починаємо наше відео з парковки прямо з автомобіля? І сьогодні я зайняв останнє парковочне місце на четвертому Грінвуді. а це більше ста паркомісць, які тут у нас повинні бути. Тобто, на сьогоднішній момент я бачу, що місць вже не вистачає а і паркінгів, по-моєму, там теж. Тому всі очікують введення четвертого будинку в експлуатацію, четвертої секції в експлуатацію для того, щоб ну, якось покращити цей момент. Привіз наших маркетологів, щоб вони тут позаймалися трішечки питанням озеленення. Вони у нас самі цим займаються, і я вважаю, це дуже добре, коли не якась там фірма, яка там сказала, як буде, і все. А от так, щоб це концептуально було пов'язано з самим проектом-замовником. І тому саме наш відділ маркетингу і займається. Цими справами. Так, ну з цієї сторони у нас вже було давно, по-моєму, закінчений фасад. Це ми переходимо до 4 секції 4 гріму. Тут якраз лінія, це здається окремо, це здається окремо. І виходить, що в принципі їм тут залишилась одна захватка вздовж е, е, цього балкону, і е, все буде утеплено і по п'ятій секції. Так, перед тим, як перейти всередину, я зроблю невеличку паузу, покажу вам, що у нас зараз є по. Підстанція. підстанція повністю вже навіть закрита і пофарбована. От, показую. Дивіться, вже все в білий колір. Там знаходиться наша головна електрика. Протягом місяця десь доб'ємо благоустрій і вже зробимо нормальне підключення. Добре, не. Добрий день. Так, давайте ще трошечки отак от зробимо. Широкий кут візьмемо. Ось це. Те, що будуть робити там найближчим часом по фасаду. Ну, і шостий будинок ще не перейшли, вони перейдуть туди тільки після п'ятого будинку. А, так, я от думав, може перескочити тут. Зараз запитаю, чи можна тут пройти. Поняв, коротше, вже не обійти тут ніяк. Всі проходи позакривали. Тобто, це говорить про те, що кладку, мабуть, вже всюди доробили, позакривали всі проєми тобто готують під... Під штукатурку або під фасад, що там в залежності від того, що. А, можна через офіс, ага, поняв. Ми пройдемо через офіс, через центральний. Повинно, повинно бути десь прохід, чи, чи, ні. чи да, чи ні. Зараз перевіримо. Так, полетіли. Ні, особливо ми не зекономили. Ну, з хорошого я бачу, от дивіться, це є все вата. Знову ж таки. Ситуація така сама, як і на парксайді, коли не сильно було багато по руках, але гроші були. Закупили всі матеріали, так щоб мати чим працювати найближчим часом. Так, давайте, поки я тут біля паркінгу покажу, що в паркінгу обіцяли з початку жовтня приступити до того, щоб е, робити топінг в паркінгу. От зараз запитаю в пана Олександра, він мені скаже, коли сюди зайдуть на топінг. Доброго дня! Ти кажеш, коли зайдуть сюди на топінг? Орієнтовно 15 -го числа. Окей, дякую. Ну, виходить, що десь на 15 днів воно з'їхало від э, першої дати, яку обіцяли десь півтора місяці тому. Там теж пов'язано було з роботами, з людьми. Але будемо орієнтуватися на цю дату тепер на 15 -те жовтня, на те, щоб зробили э, топінг паркінгу. Що ми заходимо? Бачимо вже, що секція номер 4 максимально готова на сьогоднішній момент. І єдине, що от туди подають, я так розумію, чи це стяжка, чи це штукатурка, ми зараз розберемося з вами на місці. Подивимося, що як. Ну, а тут гамазахід робить електрику. Так, поїхали. Ну, мабуть, цю секцію я далі не пройду. Заливайте останню стяжку на першому поверсі по цих по роботах, по малярці. Вам сьогодні нічого не покажу. Тому відкладемо це до наступного разу. Так, спробуємо пройти саме на секцію номер 5. Подивимось, в якому вона стані. Дой, ми йдемо по патіо зараз. Хлопці, бачите, замостило тут все. І тут підготували під вже нанесення е, самого кольору. А, навіть по відкосах вже бараника я бачу. Тобто, фактично, вже все. Так, заходимо всередину. Дивимось, що в нас і як. Ага, тут вже поштукатурено. і вже... Добрий день. Практично вже все поштукатурно. Зараз пройдемось по поверхах, подивимось, що там де і як. От Я вже на четвертому поверсі пройшовся третій. Е -е -е теж і п'ятий, я так розумію, теж вже зроблено розводка опалення. Без радіаторів. Нагадую, радіатори встановлюються останніми. Так, і тут також поштукатурно вже все. Чекаю. Наш поклівку. Так, спускаємося і підемо, подивимось, що у нас в шостій секції. Так, поїхали далі. Та давайте через паркінг пройдемо. Зараз тут, до речі, можна через паркінг пройти було. Буду знати в секцію номер 6 Я думаю, що в секції номер 4 ще не приступили до малярки, тому що як їм вийти, якщо внизу. Доробляюся стяжку. Виходить, що на цьому тижні стяжка за стинемом, це фактично вже там на суботу можна вже по ній буде ходити. Я тоді розумію, що не раніше в суботи вони зайдуть, а якщо враховувати реальність, то я думаю, що не раніше, ніж понеділок, зайдуть наш покліпку. Так, а ми зараз з вами заходимо в секцію номер 6 будемо дивитися, що тут робиться. Що ж та секція штукатуриться? Це, це, Хлопці, це, це який поверх? Четвертий? Так. Ага. Все, ну я вище не піду. Так, розумію. А ви з п'ятого почали, так? Так. Ну, п'ятий-четвертий поверх. З п'ятого почала, четвертий вже поверх. Покажу. Вже зробили більшу частину роботи. Правда, ще по зовнішніх всередині квартир ще я так бачу не робили. Або не всіх зараз подивлюся. Але вона якраз в стаді, я прям в штукатурку встав. Ні, по квартирах ще ні, але я так розумію, от-от, от, -от бо тут вже обладнання. Тут ще гіпс, Альбівська гіпсова штукатурка. Ну, ось такі роботи зараз відбуваються по будинку по секції номер 6 Ну, мабуть, це все. Зараз буду виходити, вже там трошки вам розкажу. Виходимо з під'їзду з шостої секції. Найзручніша, мабуть, секція по всій логістиці, як на мене. І тут, по-моєму, навіть ще є квартири. Я взагалі раджу тим, хто мав менше квартири, тут купити більше. Поки є така можливість, незважаючи на те, що Мон, ще все це набагато легше зробити ніж, наприклад, вже при зданому будинку. Чому кажу світ легко зайти? Отут за кутом одразу магазин, прохід в паркінг, паркінг-виїзд. Сам по собі паркінг прямо під е, будинком, тобто логістично вона найзручніша. Ну і вигляд на парк. Е, ясно, що це ну, бонус. Це є бонус. Що ще? Ну, стараємось, е, я думаю, мало мені хто повірить. До нового року зробити хоча би юридично закрите питання по цих секціях. Тобто, не знаємо, чи встигнемо зробити благоустрій повноцінно. Я думаю, що скорше за все ні, частина принесеться на. Осень весну. Ой, на весну о.